Привіт тобі, величний народе величної країни. Мене звати Катерина Соляр. Це новини з України. Триває чотириста сімдесят четверта доба нашого героїчного протистояння ворогу. Доба, яка наближає Україну до перемоги, доба, яка вчергове нагадує окупантам, що поки вони на нашій землі, спокою їм не буде ніде. І поки тимчасовий президент Московії, алкоголік Діма Медведєв, мріє про те, що колись Хрещатик буде їхній, то колаборанти на Донеччині жаліються, що Зе Ес У відбили їхні позиції, які вони облаштовували дев'ять лет, поки донбили Бомбас. Лише за останні кілька днів українські військові деокупували Благодатне, Макарівку, Нескучне і Сторожове Донецької області. Зокрема, Сторожове було окуповане ще у березні двадцять другого року. У той же час один із головних ідеологів «Руської весни» Паша Губарєв пише, що Врем'ївський виступ, на якому він воював, пал. Каже, наразі вже втрачені не лише позиції, на яких він стояв, але практично Зе Ес У вже навіть дійшли до пункту його тимчасової дислокації в тилу, а це десять кілометрів від лінії фронту. Щоправда, в той же час додає, що ну, це було очікувано, каже, бо ті рубежі будувалися далеко від тих місць, де вони жили. Ну і в той самий час ворожа пропаганда розпочала інформаційну операцію, яку називають ІПСО тисячі порізів. Її головна суть полягає в дуже простих речах. На фоні успіхів сил оборони активно вкидувати відео і інформацію про знищення західної техніки, зупинку прориву і великі втрати нових бригад, підготовлених на Заході. Пушинг теми невдачі Зе Ес У у контрнаступі і все це на фоні перегрітого меседжа про контрнаступ, на їхню думку, має викликати хвилю зради серед українського суспільства, але, на щастя, велика частина людей це розуміє. До іншої звертаюся, не ведіться, не ведіться на зраду, щоби не прогавити нашу перемогу. Тож залишимо наших котиків робити свою справу, а самі давайте повернемо голову в сторону міжнародників. Поки ООН, Міжнародний Червоний Хрест, МАГАТЕ чекають гарантій безпеки від тимчасової Росії, Міжнародний кримінальний суд не чекає. Почав розслідувати підрив Каховської ГЕС, і представники відвідали вже Херсонщину. Про це розказав президент Зеленський. Каже, днями Херсонщину відвідали представники Міжнародного кримінального суду, і першого ж дня після катастрофи генеральний прокурор відправив до Офісу прокурора Міжнародного кримінального суду відповідне звернення щодо розслідування цієї катастрофи, і робота вже розпочалася. Тож чекаємо на нове звернення.
Ну, тим часом з Каховського водосховища витекло вже сімдесят два відсотки води. десятого червня ця цифра була шістдесят два відсотки. Рівень затоплення у Херсонській області знизився на шістдесят чотири сантиметри, а у Миколаєві вода за ніч знизилася на шість сантиметрів. З лівого берега Херсона, який окупований нашим людям усіма правдами і неправдами, під обстрілами і з шаленим ризиком для життя вдалося евакуювати сто дванадцять людей, які наразі проходять все необхідне медичне обстеження і дякують, дякують своїм рятівникам. Ну, тим часом не кажіть потім, що ми вас про це не попереджали, бо є інформація від партизанів і нашої розвідки, що окупанти готують нову техногенну катастрофу. Цього разу на хімічному заводі «Кримський титан» в Армянську. Наразі так звані «вежливі люди» мінують цеха підприємства. Теракт, до якого готуються загарбники, означатиме штучну техногенну катастрофу. На холодильному обладнанні «Кримського титану» використовується близько двохсот тонн технологічного аміаку. І у випадку вибуху на заводі аміачна хмара, залежно від напрямку вітру, накриє прилеглі райони за півгодини. Спочатку вони залишили Крим без води, тепер хочуть отруїти. Здається, там у когось в Кремлі остаточно кришечку зірвало. Ну, а хтось, бачите, навпаки, від перебування на нашій українській землі трошки розумніше. От, наприклад, військовий полонений П В К «Вагнер» перейшов до лав Руського добровольчого корпуса. Напередодні на процедурі обміну полоненими всім російським солдатам було запропоновано можливість добровільно вступити до лав російського добровольчого корпусу. Лише один із полонених, який раніше воював в лавах Вагнера, відмовився від обміну і виявив бажання стати бійцем Ер Де Ка. Загалом же під час обміну додому з полону повернулися дев'яносто п'ять наших захисників. У списку воїни Зе Ес У, Нацгвардія та прикордонники, і серед них дев'яносто три рядових та сержантів, а також два офіцери. До своїх родин їдуть, зокрема, полонені з Маріуполя, ЧАЕС, острова Зміїний, з-під Бахмута, а також захисники Азовсталі. Хлопці, вітаємо вдома. Ну і наостанок про тяганину, яка нарешті завершена. Скіфське золото повернули Україні дев'ятого червня після майже десятирічної судової тяганини з Ер Еф. Скіфські прикраси – це п'ятсот шістдесят п'ять музейних експонатів, які коштують близько десяти мільйонів євро, і їх повернуть на територію підконтрольної України. Вони були вивезені на виставку в акурат перед окупацією півострова, і весь цей час Росія вимагала повернення прикрас до Криму, але це би означало розкрадання культурних фондів України. Тож після остаточного рішення суду їх таки передадуть Києву, а ми обов'язково потім віддамо їх музеям, щойно Крим повернеться домів. Додам, що музею Амстердама ця тяганина коштувала п'ятсот тисяч євро. Росія в лиці неадекватної Марії Захарової пообіцяла, звісно, адекватну відповідь. Як неадекватна людина може говорити про щось адекватне, і досі залишається загадкою.
На цьому дякую кожному, хто не втратив силу духу, хто допомагає Україні словом, ділом і коштами, хто підтримує Збройні Сили України і наближає нашу перемогу. Ми сильні, ми вільні, ми незламні, як Україна. З вами була Катерина Соляр. Слава Україні! Слава українським героям і смерть тим клятим ворогам. Почуємось і побачимось. Па-па!